Слава Богу.
Слава Ісусу.
Хочу поділитися своїми роздумами. Зараз читаю книгу Приповістей Соломонових. Тому місця будуть з цієї книги в основному. Перше місце – це чотирнадцятий розділ, четвертий вірш. Книга Приповістей Соломона, чотирнадцять чотири. Написано так. Де немає биків, там ясла порожні, а щедрість врожаю у силі вола. Отаке місце писання мені звернулося на увагу. Хочу пороздумувати, що до нього пише так, що де немає биків, там ясла порожні. Якби логічно, якщо нема кому що їсти, то ну, для чого наповнювати ясла? Якщо нема кому працювати, то навіщо кидати щось їсти в ясла? І от бачимо таку закономірність, що якщо нема кому працювати, то нема врожаю. Якщо нема врожаю, то нема що їсти. А якщо нема що їсти, то нема кому працювати. Яка такий, таке замкнуте коло виходить. І навпаки, що щедрість врожаю у силі вола, а щедрість врожаю у силі вола. Тобто <clears throat> є речі, які залежать від того, як буде трудитися оця тварина. Вона не може вплинути, чи буде дощ, вона не може вплинути, чи буде сонце, вона не може вплинути, як там зерно буде проростати. Але вона може вплинути на те, як, як тяжко вона буде працювати, скільки роботи вона зможе осилити, скільки труда вона зможе зробити. І от таке порівняння я хочу якби привести, воно може не зовсім коректне таке, але так само ми можемо взяти це на ниву духовну. От ми трудимося, ми щось робимо, і ну, не від нас залежить основна частина, але якщо ми не зробимо, якщо ми щось не зробимо, то ну, не буде ніякого плода, не буде ніякого труда. І от є люди, в яких, так би мовити, оці ясла, вони порожні, а є яких наповнені. І чому так? Чому так стається, що одні трудяться багато для Бога, одні роблять багато речей, і вони, так як таке враження, що в них сили не закінчуються, а інші, ну, не можуть навіть щось таке просте зробити. Моя думка, що це тому, що оці люди, вони перебороли ось цей момент, коли отака зацикленість іде, як я говорив, що нема кому працювати, нема врожаю, нема врожаю, нема що їсти і нема кому працювати. От Дуже важко на початку налагодити якесь служіння. Дуже важко, якщо Господь до чогось кличе, спочатку зробити і довести до такого ладу, щоб отримати врожай. Бо ми знаємо, що врожай ти не посадив сьогодні і завтра вже врожай. Ми знаємо, що це треба посадити, треба трудитися біля нього, полоти багато бур'яну, і аж уже потім щось зросте, аж уже потім щось виросте, аж уже потім можна буде скуштувати і зрозуміти, о, та справді, що трудитися для Бога – це дуже добре, трудитися для Бога – це дуже приємно. Але дуже багато людей, вони навіть, ну, не пробували цього, вони навіть не куштували. І от я так розумію, що ті люди, які вони трудяться, які роблять багато для Бога, то вони от трудять, вони їдять з того врожаю. Як написано в іншому тексті Нового Заповіту, що е, в Євангелії, не в Євангелії, а в посланні Павла до Тимофія, в другому, що два шість, трудящому хліборобові належить першому покуштувати з плоду. То він звертається до служителя і каже, що ну, ти служиш, ти трудишся, і тобі належить якби скуштувати, ти маєш право повне побачити о, оті плоди в своєму житті і їх скуштувати. І далі я хочу, якби багато людей, вони ще задаються таким питанням, ну а чому так тяжко я маю трудитися, для чого, якщо я можу вибрати, допустимо, вкладати в щось земне, вкладати в фінанси, чи добиватися якихось інших е, речей, які, ну, які люди вважають цінними впродовж всього життя. Для чого взагалі служити, для чого так тяжко трудитися? Я знаходжу відповідь в тому ж, в ось цьому тексті. Е, Книга Приповістей десять двадцять два. Благословення Господнє, воно збагачає, і смутку воно не приносить з собою. Ось таке місце Писання. Якщо уважно читати, то пише так, що благословення Господнє воно збагачає, і смутку воно не приносить. Тобто є щось таке від Бога, є щось таке, що може дати тільки Господь. І це ось це благословіння. І воно ніколи не приносить смутку. Виходить, що інші речі, які не від Бога, які не є цим Божим благословінням, які люди впродовж життя вважають за цінності, тобто вони можуть стремитися до влади, вони можуть стремитися до фінансів, вони можуть стремитися до благополуччя чи до ще чогось. Ну, ми самі бачимо, самі живемо в світі і самі знаємо, що часто є отакі бажання виникають. Але якби такою основною властивістю оцього, оцього всіх досягнень, які є у світі, вони приносять смуток в кінці. Подивитися на більшість людей, які досягнули, які зробили. Ну вони йшли, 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 заробили той мільйон, заробили той мільярд, ну а що далі? Тобто вони думають, ну мені, в принципі, для життя вистачало, ну, простих речей. Як один казав мільярдер, що ну, толку з того, що у мене там двадцять кімнат в квартирі, якщо я можу вдвох жити. Ну, толку з того, що у мене там двадцять машин, якщо я можу на одній їздити. Тобто, ну, ці люди, вони Вкладали, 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 робили, ну, всього себе жертвували, щоб просто щось здобути. І отаке якийсь, ну, стан розбитості приходить. Вони не розуміють, для чого це все було. Так от, Боже благословіння, коли ми трудимося для Бога, коли ми вкладаємо в Його справу, ми працюємо на Його ниві, воно ніколи смутку не принесе. Ми ніколи не будемо сумувати за тим, що ми десь більше послужили, що ми десь більше помолилися, що ми десь більше робили щось для Бога, пожертвували фінансами, здоров'ям, часом. Тобто ось ці речі, вони ніколи смутку не приносять, вони навпаки приносять збагачення. І той, хто служить, він хоче ще більше служити. Той, хто молиться, він хоче ще більше молитися. Той, хто читає багато слов, він хоче ще більше читати, ще більше пробувати. А той, хто не має, йому важко це перебороти. Йому важко прийняти ось це рішення, що треба щось робити, бо просто того, що він не знає, які благословіння чекають. Він не знає, та людина не усвідомлює, що Господь може дати їй в її життя, якщо вона прийме рішення служити йому. Далі ще один текст, який я хочу зачитати, це тринадцять одинадцять цієї ж самої книги. Написано так, що багатство заскоро здобути поменшується, хто ж збирає помалу, примножує. Тут говориться якби про земне, але я думаю, що це можна застосувати, ну, до всіх сфер життя. Не раз я в своєму житті, от десь послухаєш чи якусь проповідь, чи хтось поговорить з тобою, і ти якби такий надихнешся щось робити, надихнешся щось поміняти, надихнешся щось змінити в своєму житті. І хочеш все зразу, хочеш все швидко. Я, я зараз там буду, ну, я, наприклад, до того не читав, а зараз буду там десять розділів читати. Я до того не молився, а зараз буду, як стану, як помолюся, і так, ну, отак, якби люди думають, і я так часто думав, і я так робив, і, ну, мене надовго не вистачало. Тобто я міг поробити там до тижня часу, і я повертався в ту попередню колію, і нічого якби в житті не мінялося. Але написано так, що хто ж збирає помалу, той примножує. Хто розуміє, що ось цей труд на ниві Божій, ось це старання для Бога, вони якби не є такими простими. Вони не є такими, що ти отут зараз, я як попрошу Бога, то Він мені зразу дасть. Ні, насправді треба дуже багато докласти зусиль, дуже багато потрудитися, але ми, коли ми будемо вкладати, то ми не втратимо. Коли ми будемо вкладати, ми будемо йти з такою метою, що так, я буду трудитися, я буду старатися, я буду робити це просто тому, що Господь хоче мене благословити через це. І тоді ми не втратимо, тоді як багатство скоро здобути поменшується, а хто ж збирає помалу, примножує. Тобто ми не будемо тими, хто постійно бідніє. Ми будемо навпаки такими людьми, які постійно збагачуються, які постійно е, народжують, приносять багато плоду, які, як отой віл, який він їсть оте зерно зі свого труда. І потім він наївся того зерна, і він знову має сили, він знову має сили, щоб трудитися, він знову має сили, щоб робити щось для Бога. І от так само, якби такий заклик, що варто перебороти оцей стан, коли ми не бачимо ніякого труда, коли ми плода нашого, наших трудів, коли ми ще не бачимо результатів, коли ми ще не можемо зрозуміти, ну чому я так тяжко стараюся, чому я так роблю якби для Бога, а ну нема. Нема. Але варто пам'ятати, що результат він обов'язково прийде. Результат він обов'язково буде, і е, наше те, що ми збираємо помалу, воно примножиться. Воно зросте, воно переросте в маєток цінний. І згодом ми побачимо ті справжні Божі благословіння в нашому житті. Ми побачимо, як Господь благословляє, ми побачимо, що наше служіння стало ефективнішим. От я за себе особисто кажу, я раніше набагато менше читав слово, а зараз, ну, трохи більше. Я не скажу, що я там дуже багато читаю, але більше, ніж раніше. І я бачу вплив оцього слова на моє служіння, бачу вплив на проповідь, бачу вплив, коли говориш, коли живеш. Тобто воно тебе збудує, воно тебе укріпляє. І коли ми трудимося, коли ми докладаємо зусиль, ми не будемо якби в програші. Здається, що ну, там старатися, це ти вкладаєшся, вкладаєшся, нічого не бачиш. Але якщо прикласти достатньо зусиль, якщо попросити Бога, щоб Він підтримав, щоб Він провів, щоб Він направив, щоб ми змогли побачити ті результати наших трудів, то ми побачимо справді велике благословіння в нашому житті. Тому хай поможе нам Господь у цьому, йому хай буде слава. Амінь.
Ні.